Всім привіт! Зараз я розповім про обов'язкову вакцинацію отаких індиків. Вони схильні до хвороби Ньюкасла. Від неї ми вакцинуємо на дванадцятий-чотирнадцятий день життя. Потім двадцять восьмий-тридцятий день ревакцинація. Потім хвороба Гамборо. Вона не схильна для цих індиків важкого кросу. Але якщо у вас є курчата в господарстві, також потрібно їх вакцинувати на сьомий-десятий день життя. Вакцинувати в око, в водичку або ніздрю. Це обов'язкова процедура, щоб ваші індики були такими гарненькими і красивими. Запам'ятайте, якщо ви хочете здорову пташку, потрібно робити всі необхідні процедури. Вся детальна інформація і які вакцини є в описі під цим відео. Зберігайте, щоб не забутись. І підписуйтесь, буде дуже багато цікавих тем.